Якщо працюєш неофіційно, чому ти не отримуєш пенсію та соціальний захист?
По тій причині, що роботодавець не платить за вас податки. Так само і не справляються податки з вашої заробітної плати. Тоді, в даному випадку, держава не може гарантувати вам соціальний захист. Тобто ви не отримуєте гарантії 8-годинного робочого дня, не отримуєте компенсацію за понаднормові, не отримуєте компенсацію за вимушений прогул або за відпустку. Також не отримуєте ніякої гарантії на отримання лікарняного, коли вам компенсовується частково ваша заробітна плата. Тобто, підсумовуючи, ви не отримуєте нічого. Тобто, ви знаходитесь в повітрі. Якщо вам не виплатять заробітну плату, вам буде дуже важко довести це у суді і стягнути невиплачену заробітну плату. Тобто, ви завжди будете в гіршій позиції, ніж ваш роботодавець. Неофіційне оформлення – це погано в першу чергу для працівника, а ваш роботодавець на вас економить. Не потрібно економити. Краще платіть податки, офіційно оформляйтесь, і ви будете мати гарантії соціального захисту і захист від держави.